Всім привіт! Хочу вам зробити коротенький відеоогляд з такого Renault Trafic від дванадцятого місяця дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Він по ВІН-коду і куплений в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але буде постановка і, і випуск дві тисячі вісімнадцятого року. Ось в дуже гарному кольорі, в такому графітно-сіренькому. Зараз вже так вечоріє, то такий не передається цей колір, але взагалі ось, ось такий він гарненький. Машинка е, без жодного підкраса. Е, є якісь незначні там сколи. Зараз це все покажу, пройдуся, але ну, взагалі в технічному стані дуже класному. Е, значить, е, пройдуся по зовнішньому вигляду швиденько. Ось ходові вогні є, протитуманні фари, ось решітка, навіть таких сколів немає взагалі. Машина пригнана з, з Голландії. Ось е, свіжо пригнана на таких хороших оригінальних дисках чорних. Ось резина Continental двісті п'ять шістдесят п'ять шістнадцять С. Ось в хорошому стані ось такі релінги чорненькі стоять. Рік який шин вісімнадцять, ну, але дуже класно. Ось. Зараз таке пройдуся по, по якимсь нюансикам, скажу. Ось тут є. Ну, це звичайна річ. Ось таке щось, коцочка, а так. Ще десь тут бачу. Ось. Ні, це так здалося. Е, є дві царапинки на дверках. Ось такі незначні, такі десь підтертість, її майже не видно. Ось на крилі трохи трішечки. По капоту нічого. Такі якісь незначні сколи, сто вісімдесят дев'ять тисяч. І ось тут на цій дверці трошки ось такі сколи. Але ну, не варто фарбувати машину. Сколи там вони на швидкість не впливають, тим паче, що авто комерційне і е, люди будуть робити, які займатися роботою, то не варто її там щось підробляти. Машину можна і переробити е, в пасажир, вона він довга база, то е, якби це не питання. Ціна питання, е, документація це шістсот сімдесят, шістсот, шістсот сімдесят євро, це офіційно в МРЕО ви платите, потім їдете, робите е, салон. Салон від півтори тисячі до трьох тисяч доларів, це все залежить від того, наскільки е, ви хочете машину там зробити, е, по комплектації там тих сидінь, який матеріал, який, який матеріал сидінь, чи алькантара, там, чи, чи просто е, тканина. Ну, це, це вже все індивідуально. Так, зараз пройдуся, пройдуся Пройдуся так по салончику. Ось карти такі гарні. Ну, комплектація дуже класна. Комплектація, до речі, зараз по, ще по комплектації пройдуся. Авто з мультикермом. Ось на круїз-контролі, сенсор світла, ось сенсор дощу, от, велика навігація, клімат-контроль, е, бортовий комп'ютер є, старт-стоп, Auto Hold, екорежим, шестиступочка, один і шість, вісімдесят дев'ять кіловат. Вікна всі абсолютно рідні, всі, навіть включаючи лобове скло рідне, скрізь вісімнадцятки. По салончику ось таке, ніяких протертостей, нічого немає. Ось підлокітник, навіть дивіться, в якому стані. Тобто машина, ну, в гарному стані. Ось ковричок, оригінал, пороги всі такі не затерті. Дуже класно, що нові ці трафіки зробили, що ось так пороги оригінальні, наклеєчка така, така з класного такої плівки, і воно не витирається пороги. Ось. Ось так. Вісімнадцятка. Вісь, вісь, вісімочка, ось. Сфокусуємо тут. Тут теж вісімнадцятка. Щоб люди там не думали, що хтось когось там. Тут вісімочка. І тут вісімнадцять. Так. Так, ось тут ще пройдуся. Ось всі карти, пластики, ну, в такому дуже хорошому стані. Машина десь була якогось приватного власника. Ось пороги. Все тут гарно, супер, оригінальний коврик. Так, буде в нас, буде в нас обшита ось така, ось повністю зашита, пороги. Зараз тут ззаду пройдемося. Ось така буде. О, зашиті дверечки, пластики в гарному стані. Ну, щось, ні, це пилюка просто. Ось тут теж. Так, арочки, все зашито. Дуже гарно. Ззаді камера заднього вигляду і парктроніки. Континенталь гума вся рідна. Континенталівська. Зараз ще двигуна заведу, щоб роботу гарно завелася. Ось. Гарненько працює. Ось такі ходові вогні. Ну, тут кондиціонер вмикнувся. Ось. Оригінальні фари. дев'ятнадцятого, одинадцятого, вісімнадцятого року це зроблені зроблені фари.
Все тут, нічого не підкручувалось, не відкручувалось. Все в оригінальному. У нас ніякої ржавчини немає. Зараз я швиденько пройду приладом, щоб переконати вас, що, що авто дійсно в оригінальному, нема ніяких косметичних, не косметичних підкрасів. Ось так. Капот сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тринадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто одинадцять. Крило сто п'ять, сто двадцять шість, сто сімнадцять, сто сімнадцять. Арочка сто вісім, тут сто чотири, сто двадцять один, сто дванадцять, сто п'ятнадцять. Далі стоечка сто двадцять три, зверху дверка сто дев'ятнадцять, тут сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. Далі пішли сто двадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять три, де дах сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто двадцять. Так, основне оце тут пошкодження, якщо є в них, то завжди ось ця арка, права, ліва, завжди вона якось страждає, красять їх. Ну, тут супер. Далі задні двері дев'яносто чотири, сто вісім, сто тринадцять. От. Якщо там, може, не кожен раз кажу, скільки це є, то я думаю, люди бачать, що сто двадцять шість. Там такі люди є, попадаються, коментують диванні такі коментатори, які більше, ніж якусь пакость написати в коментарях, то в них не вистачає сили. Пишуть, що не коментуєш кожен раз, коли приладом при-, приторкуєшся. Так ось коментую сто двадцять, сто двадцять один, щоб бачили, що сто три, сто двадцять, то ну, абсолютно без жодного підфарбування. Ось. Гарненько все. сто дев'ять. Так, проходжу щільно, щоб бачили. Дверка вон висувна сто п'ятнадцять, так, сто тринадцять, тут сто дванадцять, сто тринадцять, сто шістнадцять, сто двадцять три, сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири дверка передня пасажирська, сто двадцять, зверху Дах сто двадцять шість, сто десять, сто двадцять, сто тридцять, ось, сто три, сто тридцять, сто двадцять шість. Ось. Ну, я думаю, більше, ніж достатньо по, по десять разів на кожен елемент клацати приладом, то вже людям буде, думаю, зрозуміло. Ось сто сім, сто чотирнадцять. Ну, машина абсолютно без жодного підфарбування. Ось по кутам ще капота пройдуся. сто вісімнадцять. Ось, так що колір дуже гарний, комплектація, ну, також повна кліма, велика навігація, мультимедійна система, задня камера, задній парктронік, е, протитуманні фари, гарний колір, сенсор світла, дощу, релінги чорні такі, диски чорні. Машина гарно дивиться, можна в пасажира зробити, взагалі буде. Це вся історія на Рено. Е- і, здається, які замінені були там, е, масло постійно замінялося, це я пробивав, дивилися, ось я там в, до фото, до фото, фотографій, ну, відповідно, додам перевірку на Рено сервісі. Машина постійно заїжджала до останнього моменту, на, обслуговувалася виключно на Рено. Лобове скло і всі вікна е, оригінальні. Ось так що таке. Дзвоніть, пишіть, будь ласка, пишіть коменти. Е, я знаю, що люди є і позитивно пишуть, а є, і що нема кому що робити, то і пишуть всяку нісенітницю, але то ми на це не звертаємо уваги, бо наші українці люди різні бувають. Бувають хороші, а бувають і всякі. Ось машина, ну, в гарному стані. От, буде, думаю, хто купить, буде задоволений. Колір дуже класний, дуже рідкісний. Ну, в основному ці трафіки це чорний або білий. Ну, білий переважно більше. А тут такий, так що пасажирчик буде гарненький. Ось, будь ласка, все. Гарного всім дня.